Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику ми поговоримо про токен Hashflow. По якій ціні брали фонди, хто туди заніс свої гроші та що це за проект. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Давайте коротенько я розповім, що таке взагалі Hashflow. Hashflow – це децентралізована біржа, розроблена для сумісності та нульового прослизання. Чим ця децентралізована біржа відрізняється від всіх інших децентралізованих бірж? На цій біржі можна торгувати любим токеном в любому ланцюгу за лічені секунди. Коротше, що це за двіжуха? Одним словом, ми можемо торгувати своїм токеном в різних мережах, без тих всіх мостів та без тих всіх бріджів. Одним словом, це швидкість, це така оптимізація торговлі на децентралізованій біржі. Само собою, це великий плюс, тому що на тих самих топах дексів я такого ще не зустрічав. Наприклад, Uniswap працює в мережі ERC20, і дана функція буде вкрай проблематичною. Ще є цікава функція в Hashflow, це всі ордера будуть без комісії. Не знаю, чи це тільки зараз на півроку чи на рік часу, потім вони можуть змінять і, само собою, поставлять комісію, тому що не знаю, на чому ця біржа, на кому і як вона буде заробляти. Але це, що функція без комісії, це дуже-дуже великий плюс. Давайте перейдемо на екран і глянемо, хто взагалі проінвестував в HFT та які фонди туди занесли свої гроші.
Що взагалі хочеться насамперед відмітити, це те, що початкова пропозиція HFT – це є 1 мільярд токенів. Зараз хочу розповісти, як ці токени будуть розподілятися, кому вони будуть належати, точніше, кому буде належати цей 1 мільярд HFT. Виділю самих таких крупних майбутніх власників цього токену.
Опускаємося нижче і бачимо, як цей токен буде розподілятися. Бачимо, що є Seed Round, це інвестори серії А і Private Round. Їм належить 25% від об'єму повної емісії. Це 250 мільйонів цих всіх токенів HFT. Розробники це є Time, Ecosystem Partner, Community Rewards, Future Community, це є Designated Market, Vendors Early і Future Heroes. Ці всі токени будуть належати іменно розробникам. А це більше 70% всієї емісії токенів ідуть в розвиток екосистеми. Коротше, одним словом, мені ця токеноміка не дуже подобається. Але давайте глянемо по фондах, взагалі по якій ціні брали цей токен фонди. Самий перший раунд це є Seed раунд, фонди брали цю монету, точніше їм дісталася ця монета по 0,02 цента. Проінвестували сюди 3,20 мільйонів доларів.
Даємо детальнішу інформацію, бачимо, що в них дісталося 160 мільйонів токенів, це є 16% від цієї емісії по 0,02 цента. Далі бачимо, в них також проходив раунд Приват, дісталася ця монета по 0,10 центів, проінвестували сюди 2 мільйона 75 тисяч доларів. Даємо розширену інформацію, можемо бачити, що їм дісталося 27 мільйонів монет. Це тільки всього 2,75% від цієї емісії. І самий останній — це серія А, куди фонди занесли 25 мільйонів доларів, брали монету по 0,40 цента. Їм дісталося 62 мільйона токенів, а це 6,25 від всієї емісії цих монет. Давайте опустимося нижче, взагалі подивимося, хто проінвестував hashflow. Бачимо, з крупних та відомих фондів є Electric Capital, Fabric Ventures, Jump Crypto, Galaxy Digital і Dragonfly Capital. Можемо опуститися ще нижче і побачити, що є Kraken Venture, але з відомих я його не можу назвати, тому що я його, по суті, та ніде не бачу. Є Alameda Research, але всі ми знаємо, що вони вже банкроти, на них увагу навіть можна не звертати. Одним словом, що я можу сказати, гроші тут точно не дурні. Ну і само собою інтересно, коли в них розлоки. Можемо побачити, що іменно десь до 2023 року, плюс-мінус 8-7 місяців, фондів монет не буде, тому що це є інвестор, це є фонди, які брали монету по 0,02, по 0,10 та по 0,40. Можемо бачити, що в них з самого початку монети не розморожені. Тому в них зараз лок як мінімум на 8, а то й десь на рік часу. В стакан вони лити HFT точно не зможуть. По якій ціні буде не помилкою набирати цю монету? Ми знаємо, що фонди брали її по 0,02 цента, по 0,10 та по 0,40 центів. Я розумію, що для кожного буде своя точка входу, але я просто вискажу свою позицію, коли я буду готовий набирати цей токен. Коли я його побачу по 0,30 центів, я буду готовий взяти на якусь маленьку частинку від свого портфеля. І само собою, якщо я її побачу десь в районі 0,10 центів, я 100% HFT усередню на також маленьку частку від свого портфелю. Чи укатається hashflow до 0,3-0,10 центів, ніхто не знає. Но це є для мене хороша точка входу, по якій можна набирати цей токен на якусь маленьку частиночку від свого портфелю. Це було коротко про проект hashflow. До нових зустрічей. Пока.